Вітаю, друзі! Ну що ж, весна вже точно прийшла. Я виходив на вулицю і перевірив, якщо що. А отже, все частіше і частіше замість World of Warcraft дорослі дяді будуть споглядати оцю тьотю.
Записую, поки дружина пішла гуляти.
Прохання підписника виконав. Тепер давайте до новин. А поки в світі нестабільна ситуація, в Blizzard все стабільно. Виходить оновлення, а з ним і купа неполадок. Але давайте все по порядку. Отже, патч гри 11.1.5 релізнувся, а з ним з'явилась нова фракція – Сяйво Полум'я, з якою нам потрібно прокачати 10 рівней популярності. А це всього-навсього 25 тисяч очок. В журналі завдань у вас автоматично з'явиться квест, який направить вас в потрібне русло, після чого відкриється можливість прокачки цієї репутації, яку, до речі, можна прокачувати без упину. Тобто, чим більше у вас альтернативних персонажів, тим швидше ви доберетесь до 10 рівня і тим самим заберете всі передбачені нагороди. Першим способом є просте виконання події сутінки, яка починається в 00 хвилин кожної години. Подія триває в середньому хвилин 15, але все залежить від активності гравців на вашому шарі гри. Вгорі по центру у вас буде шкала з трьома діленнями. За заповнення кожного ділення вам дадуть скриньку – зелену, синю і фіолетову, а також очки репутації – 75, 75 та 350 відповідно. За повторні заповнення тим же персонажем чи альтернативними дадуть 75, 75 та 100 очок репутації. Заповнюватись вони будуть, коли ви виконуєте завдання і вбиваєте всяку нечисть в зоні події. До речі, в фіолетовій скрині завжди буде предмет якості ветеран, який можна передати по своєму загону. Другим способом прокачки популярності будуть завдання. Одне щотижневе – пройти сценарій сутінки, та три щоденні, причому кожним вашим персонажем окремо. За щотижневе дадуть 200 репутації за перше виконання і по 50 за всі наступні. Щоденні кожного дня міняють локацію виконання. В таємносклепі типу захищаємось від сил Суреки, а в Аскахеті типу контратакуємо сили Суреки. Получаємо по 100 репутації за кожне, за перше виконання в день і по 50 за всі наступні в цей день. Ну і третій спосіб – вбивство рідкісних і елітних противників в тих же зонах, за які вам дадуть по 50 репутації за кожного. Але цей метод є додатковим. Як на мене, не потрібно бігати і шукати їх спеціально. Побачили, вбили і далі по справам побігли. Оптимальним методом фарму репутації, на мою думку, буде слідуюче. Приїжджаєте в зону сутінок всіма або частиною альтернативних персонажів. За тих 15 хвилин, поки триває подія, можна на ізі заповнити шкалу двома персонажами повністю, а третім заповнити її частину і вбити боса, який дозаповнить шкалу. Коли івент закінчується, йдемо виконуємо щоденні завдання. І так по колу. Якщо в день робити 5000 репутації, то за 5 днів ви доб'єте її до кінця, як і свій мозок, мабуть.
Якщо альтернативних персонажів багато, то потрібно ще й записувати, що ким зробив, а це вже нагадує роботу. Тому не раджу аж так заморочуватись. Пам'ятаємо, в гру граємо, на роботі працюємо. Ну, але безспірно, це найлегший спосіб одягнутись в актуальну екіпіровку захисник-ветеран на даний час. Користуючись моментом, дав відповідь підписнику, який в коментарі питав про це. Тепер до мінусів. Два слова. Купа багів. З виходом 11.1.5 різні гравці стикнулись з різними сюрпризами, прямо як новачки в Таїланді. Дехто відкриває велике сховище і замість вибору із декількох предметів бачить всі однакові, у всіх комірках. Цікаво, чи можна буде з них зібрати триплет, щоб річ стала ще сильнішою, як в Хартстоуні на БГ. Натомість, у декого звідки не візьмись, впала зайва репутація з клубом лояльності Галаджіо, що підвищила їхній рівень популярності одразу до 20-го. І всі нагороди стали доступні. Я, чесно кажучи, не знав би навіть, чи радіти, чи плакати, якщо б мені таке прилетіло. А то ще потім скажуть, що це гравці винні і побанять їх, не дай Бог. Подія сутінки теж може забагатись, і вбивство фінального боса не зараховується. Кажуть, це від того, що величезна кількість персонажів одночасно приймає участь у події. Сам з таким стикався, просто скочив на інший шар гри, поки інші стояли і чекали манни небесної. Це такі найосновніші, але є ще й проблеми з інтерфейсом, текстурами, зависаннями, чорним екраном і т.д. і т.п. Якщо ви стикались із переліченими, знайте, ви не одні. Це принесе вам полегшення, принаймні поки все не доведуть до пуття. А якщо ви задавали собі питання, чому розробники забрали можливість передавати підземні монети, ті що з лазівок, ще до виходу 11.1.5, то це тому, що... Ну, в загальному ми вам не скажемо чому, але вони стали передаватись з виходом оновлення, щоправда, ненадовго, бо передавались вони десь, напевно, ефіріалам в потойбіччя через офшори, так як гравці помітили, що монети просто зникають при передачі. Ну що, передали багато? Надіюсь, що ні. Надіюсь, що повернуть. Перше правило клубу – не передавати нічого і нікому в перші дні після виходу патчу. А якщо вам мало ваших 100-500 альтернативних персонажів, то зараз хороший час, щоб прокачати нових. Адже з виходом оновлення на гравців з 10 по 79 рівні повісили баф «Вітер таємничої удачі», який дає 20% прибавку до отримуваного досвіду аж до 21 травня. А вибивши містичну сумку і діставши звідти зілля, отримаєте ще 10%. Щоправда, на 2 години. Окрім досвіду, баф підвищує кількість отримуваної репутації з основними фракціями Dragonflight на 200% і фракціями The War Within на 100%. Окрім отих бандюганів з підкопу. Так що вперед, ваш час настав. А якщо ви вже прокачали всю цю кухню, то можете розслабитись, окунувшись з головою у подію «Чудесний сад», яка проходитиме до 28 квітня. Тепер і у Дорногалі біля комерційної крамниці вас чекатимуть персонажі, які дають завдання, що вводять у курс справ та нагородять іграшкою, за допомогою якої ви зможете перетворюватись в каченя різних кольорів. А щоб вибити всі 6 кольорів одному персонажу, потрібно 6 років. Ну то таке, в стилі Blizzard. Напишіть в коментарях, скільки у вас тих кольорів. Збираємо яйка і відкриваємо їх, як кіндер-сюрпризи. З них падають шоколадні яйка, які являються валютою цієї події. За них можна купити багато цікавих речей, а ще може просто випасти будь-яка річ із тих, що можна купити. Мені, наприклад, впав довгоног з перших 20 яйок, а це найдорожчий маунт у цьому івенті. Рандом. Пам'ятаємо також про велетенське золоте яйце, яке потрібно знайти і дотягнути до гнізда, а потім вбити боса Даетана Стрімке перо, що прилітає в гніздо. З нього лутається предмет, який починає квест, нагородою за який дається кошик, наповнений здобиччю. З нього можна витягнути отакі одежі, але вишенькою на торті, мабуть, буде шляхетний летючий килим. Щоправда, шанс десь 4%, але фармити його можна всіма вашими персонажами по разу в день. Кажуть, самий перший раз в день цей шанс дещо більший. Подивимося. 25 персонажів. Скільки ж траїв піде, цікаво. Якщо виб'ю, то розкажу. В цьому році розробники додали 5 декоративних предметів, а коштують вони по 100 шоколаду кожен. Щоправда, це реколори з комерційної крамниці. В честь виходу оновлення 11.1.5 та запуску події «Вітер таємничої удачі» розробники запустили акцію для нових гравців у сучасному World of Warcraft. З 22 квітня по 16 травня всі версії доповнення The War Within продаються зі знижкою аж до 40%, а у подарунок додається 30 днів ігрового часу. Дуже хороша пропозиція для новачків, раджу скористатись. Знижки діють ще й на отакий пак вихованців 65% та різні ігрові послуги, які стосуються змін ваших персонажів і їхнього апу до 70 рівня 30%. Ну і як же ж без маунтів і косметики за Real Money? Отакий от набір крила й мудрість, що складається із двох воронів, а також шлему, наплечників, плаща і посоха в двох кольорах у стилі Медіва і Кадгара. Також оголосили нову Twitch Drop нагороду. Отаку от пчілку Беатріз, яку гравці зможуть отримати, переглянувши сумарно 4 години будь-яких трансляцій у World of Warcraft із включеними Twitch Drops у період з 22 квітня до 20 травня. Мілаха! Однозначно заберу. А мисливці тепер можуть поповнити свою колекцію ще одним вихованцем з таємносклеппя, скорботною бойовою рисю, яка, очевидно, оплакує тіло загиблого хазяїна там. Я не міг пройти повз і мило прийняв її у дружню колекцію Зверила. Знаходиться вона от тут, а перед прирученням її потрібно погладити.
Слідуюча новина для важкоатлетів. З однієї із скринь за перше проходження будь-якої лазівки 11 рівня тепер гарантовано буде лутатись тріснутий ключ, який починає одноіменне завдання. Це доручення вимагає від гравця пройти будь-яке епохальне підземелля другого плюс рівня і нагороджує трішки золотими, 200 камінням доблесті, 15 рунічними гербами підкопу та 15 позолоченими гербами підкопу. Завдання швидше за все одноразове, а герби, що даються в нагороду за нього, мабуть, не враховуються тижневим обмеженням. Продовжуючи недавні дискусії спільноти щодо обміну золотом між персонажами різних фракцій, ігрових світів та версій World of Warcraft, на сайті служби підтримки опублікували коротку замітку, в якій розробники розповіли, як це дозволяється і пропонується робити правильно. Ось цитата. Функція банку загону в сучасному World of Warcraft дозволяє вам вкладати золото та предмети будь-яким одним персонажем облікового запису, щоб вилучити його будь-яким іншим персонажем, що дає вам можливість переміщувати золото між ігровими світами та фракціями за бажанням. У WoW Classic єдина можливість перенесення золота між ігровими світами чи фракціями полягає у зміні ігрового світу чи фракції персонажа із золотом. Кінець цитати. Ну, так тонко натякнули, що тепер все зрозуміло. Ще одну схему РМТ прикрили. Rest in peace. Коротше, слухайте нову схему. Правда, не про голду, а про перстень цирці. Є такий рунний цитрин співучого вітру, який підвищує найвищу вторинну характеристику персонажа на певне значення. Як зауважили пильні гравці, цей ефект свого роду статичний. Вибір характеристики визначається в момент екіпірування кільця персонажем і не змінюється далі. Тобто, наприклад, якщо найвище значення мала майстерність, то в момент екіпірування кільця цей цитрин запам'ятає майстерність і далі підвищуватиме її, навіть якщо значення потім зміняться. А це відкриває нам шлях до маніпулювання характеристиками. Якщо вам буде потрібно бонус до певної характеристики, то потрібно зробити так, щоб у момент екіпірування кільця вона мала найвище значення. Цього можна досягти, наприклад, екіпірувати чи зняти якісь речі. Властивості цитрину оновлюються при знятті та повторному екіпіруванні кільця або перезаході в гру, тому прийдеться побавитись ним, але може комусь це пригодиться для тестів чи щось у тому дусі. Ну і ще один лайфхак на мільйон. Днями гравець з ніком Дорован поділився ним із спільнотою. А суть його в тому, що ви очистите папку з грою від непотрібних файлів і тим самим вивільните десятків гігів пам'яті. Для цього потрібно позбутися непотрібних індексних та конфігураційних файлів у папці з даними гри. Інструкція. Вимкніть WoW та клієнт Battle.net, а потім у папці World of Warcraft /data видаліть папки Indices та Config. При наступному запуску гри вони відновляться, але не займатимуть зайве місце. Робити це потрібно вкрай обережно і не переплутати нічого. В мене так удалилось 34 гіга. Пишіть у коментах, скільки у вас місця звільнилось. Цифри там можуть вас вразити.
Новачки в голдфармі, які надивились гайдів, але не розуміють простих правил джунглів. Накінець-то знайшов золоту жилу. Ну добре, шоколадно. Ох, нафармлю, ох, нафармлю. 50к голди в годину. Посижу тут тиждень, поки не пофіксили. План слідуючий. Збираю яйка, купляю довгоногів, забиваю склад доверху і сижу, чекаю, поки ціна підніметься. А тоді продавати, продавати, продавати. По 50-60к золота. Накінець-то закуплю жетонів на пару років і більш ніколи не буду нічого фармити. А там, гляди, і гра безкоштовною стане. А поки всі непристойно фармлять, я вирішив не тратити час на всякі сумнівні штуки. А як завжди, добряче пофанитись на цьому івенті, адже він всього раз в рік. А то життя коротке, впаде щось на голову і все, пропала голда, пропали жетони. Та що там казати, навіть в мій Battle.net ніхто не зайде більше. Все піде на небеса зі мною. Надіюсь. Ну, почнімо з того, що я познайомився з великою кількістю адекватних і цікавих людей, виконуючи незакриті ачівки та завдання. В дечому я допоміг їм, а дечим вони мені. І це було щось нове за останні пару місяців, адже я граю у WoW переважно без прямої взаємодії з іншими гравцями. З одним таким ми тягнули велике золоте яйко, щоб вбити боса, бо всі інші стояли і лінились. Та вбийте клятого крокодила, він мене за п'ятки кусає! З іншим мужичком відклали яйка в гарячих джерелах Голака для досягнення зварено круто. Адже там потрібно, щоб тебе перетворили на кролика, а самому це зробити дуже важко, та й персонажем управляла привітна жіночка чи дівчина, з якою ми непогано поприколювались. Хопа. Хе-хе. Потім я понаставляв вуха різним персонажам, яких не вистачало для досягнення під покровом кролячого вуха.
Що? Що за фігня? Це що, кроляче вухо? Я ж великий воїн, Сонячний Пик, з клану Хвіст Феї. Хто посмів?
Хопа. Хе-хе. Attention, attention. В Оргрімарі помітили небезпечного злочинця. Наставляє смішні кролячі вуха, а потім залоскочує своїх жертв. І ті сміються до кінця свого життя. Гоп. Дивне відчуття, наче хтось мені щось на голову поклав. Мабуть, параноя. Хопа. Привіт, пишу тобі з Оргрі. В нас тут помітили небезпечного злочинця. Якщо побачиш чи відчуєш на голові кролячі вуха, біжи. А що? Хопа.
А ще ми з однією тянкою розводили кроликів. Не на бабки, а так, типу, шпілі-вілі. Робили теж для ачівки, але відчуття було, наче робиш щось дуже потрібне цьому світу. Дивитись на це можна було вічно. Я навіть подумав, а може завести кролятник якийсь? А тоді вже й курятник та пару свинок? Відчув себе справжнім господарем. Зблизька це виглядало ще милішим, а звуки додавали веселу ізюминку. Кролі бігали та любились, а з них вискакували яйця, з яких вилуплялись маленькі кроленята. Залишалось одне невиконане досягнення – червона наречена. Чому така назва, не знаю. Напишіть в коментарі, може хтось роздуплив. Мій елегантно вдітий персонаж підкотив до двох незнайомок в платтях і почав з ними залицятись. Одна зіскочила одразу, а от друга, схоже, була не проти чогось більше, ніж поцілуночки. Мій персонаж гарненько її потанцював, і вона навіть поставила мені ті смішні кролячі вушка. Відгуляли весілля, було весело і гучно. Але потрібно було повертатись в Дорногал. На пам'ять я взяв величеньку корзину з яйками і почав процедуру телепортації. А звірі тепло проводжали мене. Друзі, зацініть моє попереднє відео про матьорого мага, який розгадав всі секрети острова Сирен, та ще й заробив цілий статок. Посилання отут. Підтримайте відоси лайками, підпишіться на канал, особливо вдячність тим, хто робить репости, а їх дуже мало. Також буду радий почитати ваші коментарі. Все це справді дуже важливо для розвитку каналу. А я, як завжди, бажаю вам добра, постійно бути у хорошому гуморі, та нехай прийде до вас та тьотя Джозі. І до зустрічі у наступних епізодах.